Друзі, всім привіт! Час під обід. Я сьогодні довго не була на роботі і біжу зараз скупитися. Мені треба сходити в лікарню до мого дядька. Треба щось зробити їсти і дітям, і йому збігати в лікарню, а тоді ще хочу зробити солянку. Друзі, гарного перегляду вам.
Я дома, робота кипить повним ходом. Зараз вже скоро буду йти. Посмажила рибку холоне, сарделечки, овочі, помила кормичку. А далі смажу курячі рублені котлетки, друзі. Дивіться, може, дівчатка якісь є молоденькі на каналі. У мене є окреме відео, можливо, я прикріплю, щоб ви ще раз переглянули собі. На кілограм філе курячого 3 цибулинки невеликих, середніх цибулинки. Далі ложок 4-5 майонезу, ложки 4-5 борошна. Я не міряла, друзі, на око, ну приблизно вам кажу. Посолила, поперчила і трохи приправи карі додала. І вибила 3 яйці. І ось такі котлетки. Дуже смачні, в мене діти їх люблять, трохи занесу в лікарню, трохи діти будуть їсти. Запарю ще їм овсянку. Вірніше, навіть не овсянку, а така в мене є каша 7 злаків. Називається, ми її дуже любимо. Суміш пластівців 7 злаків. І такі котлетки. І ще, можливо, відкрию якийсь салатик, та діти пообідають. І все, я завершу смажити, друзі, і вже буду складати все в пакет і буду їхати в лікарню. А назад по дорозі докуплю, що мені треба, капусти я не маю. І в мене там тільки дві морквинки треба буде докупити. І зробимо ще з вами до вечора соляночку.
Сумна погодка стала, затягнула хмарками. Можливо, і буде дощик. Довго вже немає маршрутки, вже хвилин 20 стою на зупинці. Відео вийде пізно сьогодні, поки я вернуся, поки я зроблю. Ну нічого, сподіваюся, ви мене дочекаєтесь. Все, друзі, добре діло зробила. Аж самій добре на душі, як зробиш щось добре. Вже, друзі, я не знаю, мабуть, 16 година. Ну, але нічого, я мушу зробити, бо завтра в мене повний робочий день і я не матиму часу. А грибочки в мене стоять. Отож, зараз з вами разом до праці.
І так, я вдома, значить, треба 2 кілограми капусти мені зараз не шинкувати, кілограм моркви натерти на терці, кілограм цибулі нарізати, якщо велика чверть кільцями, якщо меншечка, така як в мене, напівкільцями, і вже відварених потрібно 2 кілограми будь-яких грибів. У мене лісові гриби, зелениці і польські грибочки. Отже, шинкую капусточку. Шинкую, друзі, капусту на отаку терточку стару радянську, щоб швидше було. Прямо в мисочку прямо. Так, капусточку я нашинкувала і пересипаю її сюди в велику загальну миску. І далі. Так, далі, друзі, чверть кільцями нарізаю цибульку. Якщо цибулька маленька, то тоді на половинку. Так, цибульку порізала і всипаю її теж в миску до капусти. Друзі, і далі натираємо на терточку моркву. Так, і тепер потерту морквочку всипаю до остальних овочів. Друзі, і також сюди ж додаємо наші грибочки. Далі, друзі, сюди додаємо, я відміряла 9 чайних ложок солі кам'яної, чайні ложечки такі з вершечком і з добрим верхом 9 чайних ложок цукру і 300 мл олії рафінованої без запаху. І все потрібно нам зараз дерев'яною лопаткою, все треба ретельно, ретельно, друзі, вимішати і залишити для того, щоб воно постояло півгодинки і пустило сік. Поки капусточка стоїть, я помила банки. В півлітрових баночок, на превеликий жаль, в мене вже немає жодної, тому я мушу брати літрові баночки і ставлю в духовку, ставлю температуру градусів 120 на хвилин 15. Ну і кришечки теж обов'язково прокип'ячу.
Друзі, сіла монтувати відео, відео вийшло там 7-8 хвилинок. І думаю, як цілий день я тільки присіла. Зараз 18:20 я тільки поставила варити солянку. Думаю, я цілий день не присідала, тільки присіла
На роботу, скупитися, зробити їсти в лікарню, з лікарні, поки це все перечистила. Софійка мені тільки цибулю почистила. От, і то не всю, трохи їй допомагала. Бо вона плакати почала, виходити. От, поки все понарізала, поки воно постояло, банки, тільки присіла випити кави. А зняти не було що, ну що я, друзі, буду знімати? Як я в магазині там скупляю, чи як я рибу смажу, хто це не вміє? Мої хороші, я сама в шоці. Думаю, цілий день щось човплася, цілий день щось робила, а відео вийшло на 8 хвилинок. Ну, але добре, може люди хтось буде, схоче солянку подивитися, то добре, що відео коротеньке, бо люди сердяться. Що зайшли подивитися солянку, а я тут своє якесь особисте життя показую. Отак, друзі, в мене пройшов день. Завтра до праці. Кожен день до праці, і це добре. Нема коли сумувати. Депресія нас вдома не застане. Найкращі ліки від депресії – це праця. Хочеш, не хочеш вставати до праці. Я собі думаю, я ж могла ті гриби взяти, закинути в морозилку, правда ж? І не паритися. Але ж така, знаєте, заздренна, все хочу. Гриби, це ж дуже просто. А так, соляночку відкрили собі, чи до картоплі, чи до чогось. А вона така класна, ситна, що її можна навіть з хлібом поїсти. Це повноцінна страва. Рахуйте, це тушкована капуста з грибами. Дуже смачна, я люблю її. От. Це такий треба мати характер, знаєте. Така дурна, знаєте, така дурних робота любить, отак і зі мною. Але мені подобається. Мені подобається, я люблю наробитись, щось зробити, мати, зробити щось, щоб було для господарства, для дому. Мені подобається. Ну, що лежати на дивані? Що ти вилежиш? Нічого не вилежиш. Правда ж? От каву ще поп'ю, бо вже так трохи мене хочеться прилягти. Отак зараз поп'ю кави. Що я ще подивлюся блогерів, там бачила деякі відео, дівчат повиходили. Та й все, та й час злетить, треба її помішувати, цю капусту, щоб вона не пригоріла. Та й будемо розкладати по баночках. Баночки стерилізуємо, кришечки стерилізуємо, в баночки і закручуємо.
А ви чим, друзі, займаєтеся? Вже ж ніби так городи прибрані, не у всіх є. Чим ви займаєтеся? Хто не ходить ще на роботу? Чим ви себе рятуєте від хандри осінньої, від осінньої депресії? Що вам допомагає? Ой, уморилася. В суботу хочу в село. Як хочу, не так, щоб хочу. А є таке слово «треба» в село. У мене ще не саджений часник і цибуля. Ще не пізно, друзі. Якраз класно, з неділі вже буде в день плюс 7, плюс 8, вночі 0, мінус 1. І це прекрасно, якраз в таку погоду і треба саджати цибулю і часник. Якраз це добре. Щоб денна температура стала була 5 градусів, а нічна нам 0, мінус 1, це добре для посадки цибулі і часника. Тому ось так. Добре, друзі, п'ю я каву.
Капустка закипіла. Обов'язково помішуємо. Бачите, там набралася рідина, закипає, і треба її обов'язково помішати, щоб вона не приставала до дна. Періодично помішуємо її. Помішуємо, помішуємо. Як закипить, можна трошки скрутити вогонь. Солянка прокипіла годину і 40 хвилин, і за 20 хвилин до закінчення варки додаємо 250 грамів томатної пасти. Зараз я покладу камеру і гарненько згорну. Дуже зручно одною рукою. Так. І додаємо 50 мл оцту 9%. І знову ж таки все ретельно перемішуємо. Я вже скрутила соляночку на маленький вогонь. І останні 20 хвилинок протушуємо вже з оцтом і з томатною пастою. Ну що ж, мої друзяшечки, пройшло 2 години, підсуваю я каструлю, виключаю капусту. Знаєте, друзі, вона таки досить добре розімліла, і в мене є підозра, що ця капуста якась, може, середня, а не пізня. Бо таке воно досить таки добре розімліло. І що, друзі, далі? Я підготувала стерильну баночку, свою улюблену лієчку, черпачок, і далі я вам не відкрию Америки, насипаю свою соляночку в банку.
Повну, підверх, поки гаряченька. Стерильною кришечкою буду, друзі, закривати. І все, як завжди, класика жанру, нічого нового. Буду далі закручувати. Допоможу собі трошки ложечкою, щоб не було ніякого повітря. Так. Все, закриваю кришечкою. І все, як завжди, мої хороші, закручую. Так. Все як завжди. Я дуже рада, мої хороші, що я це зробила. 20:32. Якраз нормально. Зараз помиємося. Лягаємо спатки, відпочивати. Завтра раненько на 8 годину мені на роботу. Все, як завжди, перевертаю вниз кришечкою, вкутаю, накрию і все, і буду виносити. Так, мої хороші, вихід 5 літрів. 5 літрів отакої смачної закуски, ситної. І ось ще трошки піалочку я поклала на пробу. Раз у нас щось залишилося, то ми трошки попробуємо, що ми тут начверили. Друзі, дуже смачна тушкована капуста. Збалансовані смаки, сіль, цукор, оцет, паста. Все чудово. Спасибі вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Низький уклін, шана і подяка Збройним силам України. Слава Україні! Слава вам, мої прекрасні люди! Міцного здоров'я, віри, надії, всіх благ, всього, що ви собі хочете. Нехай збудеться наша спільна мрія якнайшвидше. І будьте мені здорові! До нової зустрічі! До побачення!